Ну що, компанія Gremi Personal, як завжди, підтримує талановитих людей і особливо талановитих дітей. І сьогодні ми маємо переможців і вручимо стипендію двом переможцям, двом хлопчикам, які здобули перше і друге місце в нашому конкурсі.
Я дуже радий, що переміг Gremi Personal, і я хочу далі здобувати е, в навчанні і в спорті досягнення.
Большое спасибо фирме Gremi Personal за все это. Э, Нету слов просто. Мы старались, стараемся и будем стараться. Буквально неделю назад очередное золото на польской земле. Впереди Олимпиада. Мы там достойно представим Украину, свой клуб. Слава Украине!
Любі батьки, я розумію, що для вас ваша дитина найталановитіша. А ми хочемо знати про таланти ваших дітей. Я, як мама, дуже-дуже запрошую вас, щоб ви приймали участь в нашому конкурсі, підтримували своїх дітей, а ми разом з вами. Тож прошу, не бійтеся, долучайтеся, слідкуйте за нашими новинами в соцмережах. Скоро ми розпочнемо новий конкурс, і, можливо, саме ваша дитина стане переможцем і ще раз повірить в свій талант і покаже, і розкаже про це світу. А ми обов'язково підтримуємо.